Псалом 66. На закінчення зі співом. Пісня Псалом. Боже, будь милосердний до нас і поблагослови нас, осяй нас своїм обличчям, щоб ми пізнали Твою дорогу на землі, Твоє спасіння між усіма народами. Хай прославлять Тебе народи, Боже, нехай прославлять Тебе всі племена. Хай веселяться і радіють народи, бо Ти судиш народи праведно і ведеш народи на землі. Хай прославлять Тебе народи, Боже, нехай прославлять Тебе всі племена. Земля дала свій урожай, нехай благословить нас Бог, наш Бог. Нехай благословить нас Бог, і хай бояться Його всі кінці землі.
Євангеліє від Марка, розділ 10. Вийшовши звідти, він приходить на територію Юдеї, що на другому боці Йордану. Збирається знову до нього натовп, і він, за звичаєм, знову їх навчає. Підійшли фарисеї та, випробовуючи його, запитували його, чи можна чоловікові розлучатися з дружиною. Він же у відповідь сказав їм, що вам заповів Мойсей? А вони промовили: Мойсей заповів написати листа про розлучення і відпустити. Ісус же сказав їм: Він вам написав цю заповідь через ваше жорстокосердя. Але від початку творіння Бог створив їх чоловіком і жінкою. Ось тому залишить чоловік свого батька й матір і з'єднається зі своєю дружиною, і будуть двоє одним тілом, так що вони вже не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, те людина хай не розлучає. Вдома учні знову розпитували його про це. І він каже їм: Якщо хто розлучиться зі своєю дружиною та одружиться з іншою, той чинить проти неї перелюб. І якщо вона розлучиться зі своїм чоловіком і вийде заміж за іншого, то й вона чинить перелюб. І приносили до нього дітей, щоби доторкнувся до них, а учні забороняли їм. Побачивши це, Ісус обурився і сказав їм: Пропустіть дітей, хай приходять до мене, і не забороняйте їм, бо таким належить Царство Боже. Запевняю вас, якщо хто не прийме Божого царства як дитина, той не ввійде до нього. Він обійняв їх і, поклавши на них руки, благословив.
А як він вирушав у дорогу, один підбіг, упав на коліна й запитав його: «Учителю добрий, що маю робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус сказав йому: «Чому називаєш мене добрим? Ніхто не є добрим, один лише Бог. Знаєш заповіді: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір». Той сказав йому: «Учителю, усе це я зберіг з малих літ». Поглянувши на нього з любов'ю, Ісус сказав йому: «Одного бракує тобі. Піди і все, що маєш, продай та роздай бідним, і будеш мати скарб на небі. А тоді приходь, бери свій хрест і йди за мною». Він же, засмутившись від сказаного, відійшов пригнічений, бо мав велике багатство. І, поглянувши навколо, Ісус каже своїм учням: «Як важко тим, хто має багатство, увійти в Царство Боже». Учні були вражені тими словами. А Ісус знову у відповідь каже їм: «Діти, як важко тим, які надіються на багатство, увійти в Царство Боже. Легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому ввійти в Царство Боже». Вони ще більше дивувалися, говорячи між собою: «Хто ж тоді може спастися?» Поглянув на них Ісус та й каже: «Для людей це неможливе, але не для Бога, бо для Бога все можливе». Тут Петро почав говорити йому: «Ось ми залишили все й пішли за тобою». Ісус промовив: «Запевняю вас, немає нікого, хто залишив би дім, або братів, або сестер, або матір, або батька, або дружину, або дітей чи поля заради мене й заради Євангелія, і при цьому не одержав би в 100 разів більше вже тепер, у цей час, в умовах переслідувань, і домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і поля, а в майбутньому віці – вічне життя. Багато перших стануть останніми, а останні першими. Вони ж були в дорозі, прямуючи до Єрусалима. Попереду йшов Ісус, а учні, ідучи слідом, були дуже здивовані та охоплені страхом. Покликавши знову 12, Він почав їм говорити про те, що має з ним статися. «Ось ми йдемо до Єрусалима, і Син Людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і засудять його на смерть і видадуть язичникам. І будуть глумитися з нього, і оплюють його, і бичуватимуть його, і вб'ють, а через 3 дні він воскресне». Підійшли до нього Яків та Іван, Зеведеєві сини, і сказали йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, про що попросимо тебе». Він сказав їм: «А що ви хочете, щоб я зробив для вас?» Вони ж сказали йому: «Зроби нам так, щоб ми, один праворуч тебе, а інший ліворуч, сиділи у славі твоїй». Ісус же сказав їм: «Ви не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити ту чашу, котру я п'ю, і хреститися хрещенням, котрим я хрещуся?» Вони сказали йому: «Можемо». Ісус же відповів їм: «Чашу, котру я п'ю, ви будете пити, і хрещенням, котрим я хрещуся, будете хрещені. Але щоб сісти праворуч мене чи ліворуч, давати не мені, це тим, кому приготовлено». Коли це почули 10 учнів, то обурилися на Якова й Івана. А Ісус, покликавши їх, каже їм: «Ви знаєте, що ті, кого вважають володарями народів, панують над ними, а їхні вельможі гноблять їх. Але не так буде між вами. Якщо хтось між вами хоче бути великим, нехай буде вам слугою. І якщо хтось між вами хоче бути першим, нехай буде для всіх рабом. Адже й Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох». І прийшли вони в Єрихон. А коли він зі своїми учнями і великим натовпом виходив з Єрихона, то син Тимея, Вартимей, сліпий жебрак, сидів край дороги. Почувши, що це Ісус Назарянин, він почав кричати, гукаючи: «Сину Давидів, Ісусе, змилуйся наді мною». І багато погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, помилуй мене». А Ісус, зупинившись, сказав: «Покличте його». Вони закликали сліпця і сказали йому: «Кріпися, вставай, він кличе тебе». Той скинув свого плаща, підскочив і прийшов до Ісуса. І у відповідь Ісус промовив до нього: «Що ти хочеш, щоб я зробив для тебе?» Сліпий відказав йому: «Учителю, щоб я прозрів». Ісус же сказав йому: «Іди, віра твоя спасла тебе». І він відразу прозрів і пішов дорогою за ним.
Числа, розділ 15. І промовляв Господь до Мойсея, кажучи: Поговори з ізраїльськими синами і скажи їм: коли ввійдете в землю вашого поселення, яку я даю вам, то приноситимете дар Господу, всепалення або жертвоприношення з великої рогатої худоби чи з овець, щоб звеличити обітницю, чи то дану добровільно, чи під час ваших свят, щоб зробити любі пахощі Господу.
Той, хто приносить свій дар Господу, нехай також принесе жертву з пшеничного питльованого борошна, десяту частину ефи, замішаного на четвертій частині гіна олії. А на всепалення чи на жертву ти виливатимеш вино, як жертву виливання, четверту частину гіна. На одне ягня стільки приноситимеш. Це дар, любі пахощі для Господа. До барана, коли будеш приносити його на всепалення чи в жертву, приноситимеш ще й жертву з питльованого пшеничного борошна, 2/10 частин ефи, замішаного на 1/3 частині гіна олії. А як жертву виливання будеш приносити третю частину гіна вина на любі пахощі для Господа. Якщо ж приноситимеш на всепалення чи в жертву щось з великої рогатої худоби, щоб звеличити обітницю або як жертву за спасіння Господу, то з бичком принесеш жертву з 3/10 частин ефи питльованого пшеничного борошна, замішаного на половині гіна олії, і пів гіна вина як жертву виливання, дар, любий запах для Господа. Так чинитимеш з кожним бичком, кожним бараном, кожним ягням з овець чи кіз. За кількістю того, що тільки будете приносити, стільки принесете на одного за їхньою кількістю. Кожний місцевий мешканець хай так робить. Це для того, щоб принести дари на любі пахощі Господу. Якщо ж буде у вашій землі захожий, або той, хто народиться між вами у ваших поколіннях, і принесе дар, любі пахощі для Господа, то як робите ви, так хай робить і громада для Господа. Буде один закон і для вас, і для захожих, які є між вами, закон вічний у ваші роди. Як ви, так і чужинець буде перед Господом. Буде один закон і одна заповідь для вас і для чужинця, який приєднався до вас. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: Говори ізраїльським синам і скажи їм: коли ввійдете в землю, туди, куди я вас веду, і буде, коли їстимете хліб з врожаю землі, то відкладайте окремий дар для Господа. Перший виріб з вашого тіста, хлібину, відкладатимете як окремий дар для нього. Як відокремлене від току, так і його відокремлюватимете, перший виріб з вашого тіста.
І даватимете Господу окремий дар у ваших родах. Коли ж будете зовсім грішити і не будете виконувати всіх цих заповідей, котрі Господь сказав Мойсеєві, як заповів вам Господь через керівництво Мойсея від того дня, коли наказував вам Господь і пізніше у ваших родах, то буде, якщо поза очима громади станеться щось ненавмисно, то нехай уся громада принесе одного бичка без вади у всепалення, як любі пахощі для Господа, і при ньому жертву і її жертву виливання згідно з приписом, і одного козла за гріх. І священник звершить викуплення за всю громаду ізраїльських синів і проститься їм, бо це несвідоме, і вони самі принесли дар Господу за свій гріх перед Господом, за свої несвідомі провини. І буде прощено всій громаді ізраїльських синів і чужинцеві, який буде між вами, бо то несвідома провина всього народу. Якщо ж одна душа згрішить несвідомо, хай принесе однолітню козу за гріх, і священник звершить викуплення за душу, яка була в незнанні й несвідомо згрішила перед Господом, хай звершить викуплення за неї. І для місцевого мешканця між ізраїльськими синами, і для чужинця, який є між ними, нехай буде один закон для того, хто вчинить щось несвідомо. А та душа, яка чинитиме зухвалою рукою, чи з місцевих, чи із чужинців, вона викличе гнів Бога. Та душа буде повністю вигублена з-поміж свого народу, бо зневажила Господнє слово і знехтувала його заповідями. Буде винищена та душа, її гріх на ній. Ізраїльські сини перебували в пустелі і знайшли чоловіка, який збирав дрова суботнього дня. І ті, хто виявив, як він збирав дрова, привели його до Мойсея і Аарона, до всієї громади ізраїльських синів. Його посадили у в'язницю, бо не вирішили, що з ним слід робити. І Господь промовив до Мойсея, кажучи: «Неодмінно хай помре той чоловік, уся громада нехай поб'є його камінням». І вся громада вивела його за табір і побила його камінням, уся громада поза табором, як і сказав Господь Мойсеєві.
І промовляв Господь до Мойсея, кажучи: Звернися до синів ізраїльських і скажи їм: хай зроблять собі китиці на краях свого одягу, так буде на їхні роди, і прикріплять на китицях країв одягу синє прядиво, і будуть вам китиці, як побачите їх, на спогад про всі Господні заповіді, і будете виконувати їх, і ви не будете звертати за вашими думками й услід баченого вашими очима, у чому ви, йдучи вслід за ними, чинили розпусту, щоб пам'ятали ви і виконували всі мої заповіді, і будете святими перед вашим Богом. Я Господь, ваш Бог, який вивів вас із єгипетської землі, щоби бути вам Богом. Я Господь, Бог ваш. Числа, розділ 16. Коре, син Ісаара, сина Каата, сина Левія, і Датан та Авірон, сини Еліява, і Аун, син Фалета, Рувимового сина, змовилися і виступили проти Мойсея. А з ними ще 250 чоловіків ізраїльських синів, старійшин громади, вибраних радників та знатних мужів. Вони об'єдналися проти Мойсея та Аарона і сказали: «Досить з вас! Уся громада, усі святі, і Господь посеред них. То чому ви підноситеся над Господньою громадою?» Почувши це, Мойсей упав на обличчя і промовив до Коре та до всієї його громади, говорячи: «Бог дослідив і пізнав тих, хто є його і хто святі, і наблизив до себе. Котрих собі вибрав, тих він наблизив до себе. Зробіть ось що. Самі візьміть собі кадильниці, Коре та вся його громада, і вранці перед Господом покладіть у них вогню і підкладіть у них ладану. І буде так: чоловік, якого вибере Господь, він святий. Цього хай буде достатньо для вас, сини Левія». І сказав Мойсей Коре: «Вислухайте мене, сини Левія, хіба не досить для вас, що Бог Ізраїля відділив вас від ізраїльської громади і наблизив вас до себе, щоб ви звершували служіння в Господньому наметі й стояли перед громадою, щоб служити їм? Тож він наблизив тебе і всіх твоїх братів, синів Левія, з тобою, а ви ще домагаєтеся бути священниками? Тому ти і вся твоя громада зібралися проти Бога».
А хто такий є Аарон, що ви нарікаєте на нього? І Мойсей послав покликати Датана та Авірона, синів Еліява, та вони сказали: Ми не прийдемо. Хіба не достатньо того, що ти вивів нас із землі, яка тече молоком та медом, щоб умертвити нас у пустелі та щоб панувати над нами як володар? Хіба ж ти привів нас у землю, що тече молоком та медом, чи дав нам у спадок поля і виноградники? Невже ти виколов очі цим людям? Ми не підемо. Мойсей дуже сильно обурився і звернувся до Господа. Не приймай їхньої жертви. У жодного з них я не взяв того, що зажадав, і не вчинив нікому з них зла. А Коре Мойсей сказав: Освяти свою громаду, і завтра будьте готові перед Господом, ти, вони і Аарон. І кожен нехай візьме свою кадильницю, ви покладете в них ладану і принесете перед Господа, кожен свою кадильницю, 250 кадильниць, і ти, і Аарон, кожен свою кадильницю. І кожний з них узяв свою кадильницю. Вони поклали в них вогню і насипали на нього ладану. А Мойсей та Аарон стали біля входу в намет свідчення. Коре ж напроти них біля входу в намет свідчення зібрав усю свою громаду. І Господня слава з'явилася всій громаді, і заговорив Господь до Мойсея та Аарона, кажучи: Відділіться від цієї громади, я вигублю їх раз і назавжди. А вони попадали на свої обличчя і сказали: Боже, Боже духів і кожного тіла, якщо згрішила одна людина, чи зіллється на всю громаду Господній гнів? І промовив Господь до Мойсея, кажучи: Звернися до громади, говорячи їй: Відступіть довкола від громади Коре. Тож Мойсей устав і пішов до Датана та Авірона, разом з ним пішли всі ізраїльські старійшини. І він промовив до громади, кажучи: Відійдіть від наметів цих непоступливих людей і не доторкайтеся до всього, що їхнє, щоб ви не загинули за всі їхні гріхи. І вони відступили від намету Коре довкола. А Датан і Авірон вийшли і стали біля входів у свої намети, і їхні дружини, і їхні діти, і їхні домашні. А Мойсей сказав: З того дізнаєтеся, що Господь послав мене робити всі ці справи, що я не від себе самого дію. І якщо вони помруть такою смертю, як у всіх людей, коли відійдуть так само, як відходять усі люди, тоді Господь не посилав мене. Але якщо Господь засвідчить ознакою, і земля, розкривши свої вуста, поглине їх та їхнє майно, І їхні намети, і все, що їм належить, і вони живими зійдуть до аду, тоді пізнаєте, що ці люди викликали гнів Господа. Коли він перестав говорити всі ці слова, то під ними розступилася земля, і земля розкрилася і поглинула їх та їхнє майно й усіх людей, які були з Коре, і їхню худобу. І вони та все те, що їхнє, зійшли живими до аду, і покрила їх земля, і вони пропали з посеред громади. А весь Ізраїль, ті, що довкола, втікали від їхнього голосу, бо говорили, щоб часом і нас не поглинула земля. І вийшов від Господа вогонь, і пожер тих 250 чоловіків, які приносили ладан.